Ну, таке небагато.
Пусті папки.
Ну, давайте будемо дивитися. Дивіться, тут
Певна е, реєстрова справа з усіма довідками. десять – це інші договори, де вкладають Кроусов, Кроусов.
я його ще отдельно придивлюсь. Щось не то отдельно придивлюсь. Щось не то тут, я так розумію.
Да, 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 це вчора реєстрові, да, да.
Щоб вже мати на увазі, що вже наше, що ви. Так само буде і наша брати.
Да, да, то у нас удвоє треба. Можете тут телефоном дзвонити.
Алло.
Давай.
Лівий там.
Чи вона далі? Так, а вона.
Та маленька. Все настроєно так, щоб вона. Да, да. Там буде пачка, воно буде пікати. Ну,
Чи ті, тітки?
М?
А, ще.
А. <laughs>
Чуть не оставили.
Мені треба було гроші, я позвонив товаришу, спросив, можна десь у когось одолжити під процент. Він каже, є така компанія нотаріальна, вони типу, під квартиру дають гроші. Ну, я їм позвонив, говорю, сказав, що у мене от є квартира, де сказав, де вона знаходиться, вони приїхали, подивились, оцінили, сказали, що да, ми можемо вам дати ту суму, це квартира цього, ну, це вона дорожче стоїть, бо, то, тому ми можемо дати вам цю суму, яку ви просите. І потім я приїхав до них до офісу, вони, ми все підписали. І все, вони мені дали гроші, і потім, як би, я кожен місяць привозив їм, ну, проценти. Перший договір я підписав на півроку, потім треба надо було перепідписати його.
Це перепідписа- перепідписання, знову мало платити гроші нотаріусу, вони беруть, там п'ятсот чи скільки тисяч доларів, плюс там ще е, новий договір, це теж там якась сума, не пам'ятаю, там вони, с- ви- вони, вони вважають від суми, яку ви взяли. І я ще по півроку ще там проплатив, а потім мене передали, типу, другому офісу і сказали, що це вони будуть вашими е, справами займатися, тому що там я там два-три місяці, може, просрочив, і вони сказали, що типу, будете платити ви, вони будуть вами займатися. Потім дуже швидко почала, я там бувалі, ну там при- мов просрочить один-два місяці, потім привожу там за два-три місяці, а вони кажуть, це у нас так не підходить, і там пеню насчитували, насчитували, в итоге в мене дійшло до того, що вони там мені насчитали до п'ятнадцяти до, до сімнадцяти тисяч доларів. Я взагалі взяв там сім тисяч у них, а попав на, ну, віддав квартиру. Я розказав товаришу свою історію. І раз таке чувство, говорить, іди пиши заявлення, тому що вона говорить, ну ти ж сам не можеш так, і раз ти так чуєш, то значить це так воно і є. Ну і я пішов, написав, а оказалось, що це я не перший такий.
Я кажу, ви знаєте, я хочу почати працювати на себе, мені потрібно дві тисячі доларів приблизно. Це десь п'ятдесят тисяч гривень було на той час, це майже два роки тому. А, це дуже маленька сума, нам не цікаво працювати, якби. Давайте ми вам запропонуємо більшу суму. Тобто вони одразу почали з того. Я, чесно кажучи, дуже злякалася більшою сумою. Порадитись мені було ні з ким, якби, і співробітниця цієї компанії запропонувала мені чай, каву одразу, свою допомогу, якби в виписці мене й дитини, в прописці мене й дитини в іншому місці. В нас дуже вигідні умови, ми підемо вам на зустріч, ми обіцяємо, майте з нами справу. І в офісі я бачила ще сімейну пару, пожилі люди. Вони хотіли допомогти своїй дочці, вона хворіла. Це я почула уривки розмов, тому в мене якби сумнівів таких не було вже в недовірі, по офіс люди якби всі спілкуються. Мене дуже смутило у день якби зділки, що вони ще е, дали листочки і треба було писати розписки на суми в два рази більші, ніж ті, що береш. Загальний відсоток був двісті дев'яносто п'ять доларів в місяць, я мала сплачувати. Так пройшов місяць. І тут я вклалася якби в себе, в свою справу, і мені не вистачало для оплати відсотка тисячу гривень. Я телефоную, <laughs> я за тисячу гривень втратила квартиру. Я телефоную цій людині, а там, як вам сказати, відсотки сплачуєш на картку, на ліву картку. Тобто воно не проходить, нічого, немає контролю. Кажу, мені не вистачає тисячу гривень. Він каже, ну тоді квартира була ваша, стане наша, є можливість її продати за сорок тисяч. Ну, він мені озвучив суму, за яку. Ця сума була нижче ринкової, я це розуміла. Я кажу, мені немає смислу її зараз продавати.
Ну, тоді, кажу, цей зазор в тисячу гривень, він зіграє свою роль. Ви ж знаєте, що кожен день там нараховуються певні відсотки. І тут, чесно кажучи, я дуже запанікувала. Вони робили вигляд, що вони її продають впродовж майже року. Мене позвали, коли вони мене позвали восени в листопаді в офіс, я не думала, що я підписую договір купівлі-продаж на фірму. Тобто з двадцятих чисел листопада по десяте лютого, коли мене фактично поставили перед фактом, що квартира вже продана була в листопаді, до мене водили людей на оглядини. До мене і до дитини домовлялися про час, коли дивитися цю квартиру. Я нічого не отримала, вони сказали, що це відсотки вони вирахували, які за цей час не бігли. Через два дні після того, як я висказала свої підозри цьому рієлторові, до моєї квартири вірвалися троє дядьок здоровенних. Я була на роботі. Вдома був син і здоровенний дядько каже мені, що він власник нової цієї квартири з листопада місяця, і що він мене зараз виселяє, хочу я цього чи ні. Вони погрожували хамовито. Вони майже добу були з нами в квартирі, поки я не збирала речі. У мене з'явилася можливість на наступний день зателефонувати в поліцію. Чесно кажучи, я повірила, я вірю, я впевнена в те, що я її поверну. Психологічні моменти були жінка до жінки, тобто підхід. Це хороші психологи, це люди, які не просто «ой, вам потрібні гроші, нате вам». Ні, вони намагалися влізти в твою історію, зацікавитися, якби показати цікавість. Для людей різного, розумієте, люди приходили до них, до них різного соціального статусу. І так, як я розумію, до кожного знаходився певний ключик.
Оперативникам було встановлено одного з потерпілих, де члени злочинної організації, діючи наскільки зухвало, що коли людина потрапила в, скажімо так, скрутне фінансове становище, звернулася до їхньої фінансової компанії з метою отримати грошові кошти під іпотеку своєї квартири. Оскільки в нього не залишилось рідних, мама померла і він залишився сам. Він хотів п'ять тисяч доларів отримати. Коли він звернувся, вони сказали йому добре, але він, вони, вивчивши його документи, що в нього ну, немає права власності на дану квартиру на даний час. Вони йому сказали, ну не переживай, взагалі все буде добре. За один день оформили, йому допомогли, як кажуть, взяли за руки і водили по інстанціях, зробили за один день право на спадщину. І вже через два дні призначили зустріч в своєму офісі. Прибувши туди в офіс, його морально тиснули і тримали, скажімо так, там понад чотири години, де в цей час давали підписати дуже безліч документів. Але все-таки на радість, як він вийшов, йому дали на руки п'ять тисяч доларів.
І він покинув офіс. Однак не дали жодного документу на руки, що він дійсно вкладений договір іпотеки, за який він отримав гроші. Дали на руки договір позики між фізособою, як фізособа від одної фізособи, ну, позичає кошти нашому потерпілому, в якому прописана набагато більша сума, і пеня, що він вже повинен повернути шістнадцять, в порядку шістнадцяти тисяч доларів. В подальшому стало відомо, що в цей день вони, користуючись його юридичною непідкованістю, а також тим, що морально давали підписувати дуже багато документів, просто переоформили договір купівлі-продажу, який він підписав, сам цього не розуміючи, квартири. Через деякий час, коли йому це стало відомо, він намагався, при-, приїхав до них в офіс, навіть приніс три, бо він мав по цьому договору позики, які їм дали виплачувати по триста доларів в місяць. Приніс триста доларів, як, що він повинен, і каже, можливо ж, я, хат, ну, квартира моя, я її краще продам за риночну вартість та отримаю кошти, які в мене є, будуть. На що в нього забрали триста доларів і сказали, ти все одно ці гроші ніколи не повернеш. О, знову ж таки, один з фігурантів, який відповідав за силову підтримку, поїхали з ним до нього додому, змінили замки і дозволили забрати тільки рюкзак та сумку. І після того він вже до квартири доступу не мав.
Слідчими управління розслідування корупційних злочинів Головного слідчого управління Національної поліції України з оперативного супроводження оперативних співробітників Департаменту карного розшуку Національної поліції України та процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора викрито шахрайську схему заволодіння майном громадян на території міста Києва та Київської області. Так, досудовим розслідуванням встановлено, що група осіб, до якої входить близько десяти осіб, діючи з чітким розподілом ролей, здійснювали заволодіння майном громадян. А саме, підбираючи осіб з соціально незахищених верств населення, в тому числі осіб, які мали скрутне фінансове становище, потребували на лік... кошти на лікування, зверталися до вказаної групи осіб. Після надання невеликої суми коштів вказані особи надавали громадянам ряд документів для підпису, серед яких, вводячи їх в оману, надавали документи, які стали підставою подальшої перереєстрації вказаних належних їм об'єктів нерухомості на третіх осіб. Група осіб працювала в офісі на території міста Києва під виглядом законної діяльності фінансової компанії. Серед фігурантів також є приватний нотаріус та, та його помічник, які діяли спільно з фігурантами вказаного кримінального провадження та готували документи, які використовувалися у вказаній злочинній схемі. Напередодні проведено більше сорока санкціонованих обшуків, в ході яких вилучено документи щодо злочинної діяльності вказаної групи осіб. В тому числі вилучено великий об'єм документів, що підтверджують злочинну діяльність вказаних фігурантів, Мобільні телефони та комп'ютерна техніка, яка містить інформацію щодо діяльності вказаної групи осіб, а також в банківських скриньках вилучено більше ніж п'ятсот тисяч доларів США, походження яких буде встановлюватись в ході досудового розслідування. На підставі ухвал суду арештовано майно фігурантів, серед яких триста об'єктів нерухомого майна, чотирнадцять автомобілів та чотири катери. На даний час перевіряється причетність до вчинення близько п'ятдесяти епізодів злочинної діяльності вказаної групи осіб. Проте вказана цифра не є кінцева, оскільки після детального аналізу вилучених документів вона може зрости в рази.